Добрий день, друзі! Я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Говоримо про гроші, бізнес та економіку простими словами. І не забудьте підписатися на канал «Мінфін». Сьогодні ми говоримо про експорт. Отже, чому треба бути успішним експортером нам як країні і компанії як успішному бізнесу? Поговоримо про два рівні – рівень України і рівень підприємства. Отже, всі країни намагаються стати успішними потужними експортерами, або краще сказати, нетто-експортерами. Це коли експорт превалює над імпортом, тобто коли вироблені товари та послуги всередині України переважають, ніж завезені товари та куплені послуги, які ми купуємо з інших країн. На жаль, Україна є нетто-імпортером, тобто ми купуємо з-за кордону, з Німеччини, з Європейського Союзу, з Китаю товарів і послуг більше в рази, ніж експортуємо. А насправді найбагатші країни світу – це ті, які є нетто-експортерами. Наприклад, Німеччина. У Німеччини ВВП 3,5 трильйони доларів, на секундочку. Ця країна є нетто-експортером завдяки таким відомим брендам, як Mercedes, Volkswagen, Audi, Porsche і так далі. Всім відомі нам автомобілі. І експорт Німеччини в середньому на один рік складає 1,4 трильйони доларів США. Тобто приблизно 40-45% ВВП складає експорт. Ось в чому насправді запорука багатства і успішності країни. І це ми говоримо не тільки про Німеччину, Канада, Японія, Штати, вони всі є нетто-експортерами. Тому всі заводи, які знаходяться на території цих країн, вони є настільки потужними і їхні бренди і товари настільки популярними по всьому світу, що вони продають набагато більше, ніж купують у інших країн, інших брендів. Пару цифр для розуміння української експортної стратегії, що маємо на сьогодні. Отже, Україна в 2022 році експортувала на 44,8 мільярди доларів товарів і послуг, а імпортувала на 59,5 мільярдів доларів. Тобто у нас від'ємне сальдо, ми стали нетто-імпортером, як я вже казав, тобто мінус 14 мільярдів доларів. На таку суму ми більше купили товар, ніж продали. Наші підприємства, це все ясно, що приватний в основному бізнес робить.
І, відповідно, в 2023 році, в поточному, є свіжа статистика за 7 місяців, тобто з січня по липень 2023 року. На жаль, я вас засмучу, експорту стало ще менше, ніж в 2022 році. Тобто в цьому 2023 році ми експортували за 7 місяців майже 22 мільярди доларів склав експорт, а за 2022 рік 26 мільярдів. Буде інфографіка, ми паралельно будемо її викидувати, щоб вам зручно було дивитися на велику кількість цифр, які я сьогодні буду говорити. Тобто ми продовжуємо бути нетто-імпортером, і виходить, що наші українські заводи, підприємства експортують набагато менше, ніж є попит на такі товари, на електротехніку, на мобільні телефони, на будівельні матеріали навіть, щоб завозити їх, є попит, щоб купувати їх з Польщі, з Німеччини, з Китаю, з Тайваню і так далі, тому що ми це не виробляємо всередині країни. Отже, ще декілька зрізів інформації, куди Україна, ми, наші українські підприємства, експортуємо в цьому році. Ось за 23 рік, знов-таки за 7 місяців, наступна статистика, що найбільше ми експортуємо більше ніж 60% в Європейський Союз, тобто в країни Європейського Союзу. Другий регіон за популярності українського експорту – це Азія, більше ніж 5 мільярдів доларів. І там, звичайно, це Китай, куди ми відправляємо здебільшого сільськогосподарську продукцію. І третій регіон за популярністю експорту – це Африка, знов-таки це наша агропромислова продукція. Якщо дивитися по країнах, куди українські підприємства експортують найбільше, то знов-таки за 7 місяців 2023 року ви бачите, що Польща у нас номер один ринок по обсягам експорту, тобто найпопулярніший контрагент чи клієнт для українських заводів – це Польща. 14% нашої продукції ми відправляємо саме на цей ринок. Друга країна, яка найбільше купує українських товарів, це Румунія. Третя – Китай 7,9%, четверта – Туреччина 7,8%. І далі йде Німеччина, Іспанія, Італія і так далі. Ви бачите це на інфографіці. Ну, звичайно, що треба сказати, що країни Європейського Союзу і далі будуть найбільшими торгівельними експортними ринками для наших українських заводів. Тобто треба орієнтуватися на країни Європейського Союзу. Чому? А, вони близько, ми граничимо з Європейським Союзом, і логістика буде найдешевшою саме до країн Європейського Союзу. Б, вони багаті, і купівельна спроможність європейських ринків, звичайно, набагато в рази вища, ніж українських споживачів. Тобто можна продавати по вищих цінах.
І це наші стратегічні партнери, і вони будуть і далі розвивати свої внутрішнє багатство. Тобто, знов-таки приходимо до того, що вони будуть надійними, довгостроковими клієнтами для українських заводів. Тому, відповідно, для експортерів це сигнал, що треба орієнтуватися і розвивати продажі саме в країнах Європейського Союзу. Але, звичайно, Китай, США, Канада – це теж дуже цікаві ринки для продажу вашої експортної продукції. Отже, давайте так, що ми більше всього експортуємо як країна? Тобто, яку продукцію наші українські заводи найбільше експортують в цьому 2023 році. Отже, на першому місці королева експорту – це наша кукурудза. Це вже четвертий рік поспіль, коли королевою експорту стає кукурудза. Більше ніж 3,5 мільярди доларів за 7 місяців 2023 року ми експортували. Друге місце по популярності українського продукту, який йде на експорт, це, я б сказав так, принцеса українського експорту, це соняшникова олія. І хочу додати, що цей продукт є вже з великою доданою вартістю. Тобто це не сировина, а можна сказати, що це вже перероблений продукт. І єдине, що побажання до українських виробників, давайте все-таки промотувати українські бренди, щоб саме продукт виходив, соняшникова олія їхала під нашим якимось українським або глобальним брендом, але який made in Ukraine. Тому що більшість цього експорту соняшникової олії, а за 23 рік її вже експортували більше ніж на 3 мільярди доларів, здебільшого клієнти як беруть? Ви нам прийшліть просто в бутилках, ми самі наклеїмо етикетки, там Made in Africa пишуть часто, чи там Made in Germany, і ви навіть купуючи в німецькому супермаркеті Lidl соняшникову олію, не побачите, що вона зроблена в Україні. По факту так і відбувається зараз. Тобто під німецьким брендом в німецькому супермаркеті ви купуєте якісну, класну, рафіновану соняшникову олію, і споживач і навіть не знає, що це вироблено в Україні з якісного сировини, нашими технологіями і так далі. А треба промотувати саме бренди, тому що в них є висока додана вартість. Третє місце по популярності українського продукту експортного – це пшениця. І це теж наша найбільша стаття експорту. Українські агропромислові компанії, звичайно, дуже багато цієї сировини теж експортують. І якщо в цілому проаналізувати, наше бюро інвестиційних програм, аналітики проаналізували експорт за 2023 рік, взяли топ-100 категорій, які експортуються українським бізнесом, Виходить, що всього от ми експортували на сьогоднішній момент 22 мільярда доларів, з них от саме товарів, то це значить, що бренди або перероблена продукція з високою доданою вартістю, ми так дуже приблизно порахували, це 5,8 мільярдів доларів, або тільки 26,5%, або чверть українського експорту – це наші продукти, наприклад, соняшникова олія або якісь там металоконструкції, наприклад, яка перероблена. Все решта – це сировина, тобто 75% експорту української економіки – це сировина, це найдешевше, це руди, це пшениця, це бобові, це те, що не має позначки Made in Ukraine. Коли ви купуєте в Австрії чи Польщі булочку в кондитерській, ви ж не побачите, що це вона зроблена з української пшениці. Чи коли ви купуєте в ресторані якусь там блюдо якесь смачне, ви не побачите, що там бобові з України. І це найбільша проблема імпортозалежних країн або країн зі слабкою експортною економікою. Тобто це про нас, про Україну. Тобто ми мало експортуємо продуктів і брендів упакованих продуктів. Я постійно про це говорю. Тому дуже важливо створювати інфраструктуру для українських експортерів, щоб наші заводи українські, наші виробники соків, дитячого харчування, виробники органічних продуктів навчилися експортувати, навчилися продавати дорого свою продукцію. Тому що оці 25% всього-навсього якогось хоча б переробленого товару, там олія соєва, електричні водонагрівачі, наприклад, мед натуральний, да, ми на 70 мільйонів доларів вже експортували меду. Ну, от можна сказати, що мед – це вже хоча б якийсь перероблений продукт. Але, повірте мені, більше 80% всього меду буде йти без будь-якого бренду і позначки Made in Ukraine. Ви знов-таки будете купувати його в США чи в Дубаях, в Duty Free, і ви не побачите, що це Made in Ukraine, а це значить, що наш український експортер продав дуже дешево, тому що це знов-таки напівсировина чи напівпродукт. Тому переходимо до рівня бізнесу або підприємств. Яким чином навчитися експортувати, яким чином почати продавати свою продукцію за кордон. Взагалі, навіщо експортувати? Відповідь проста: щоб продавати дорожче свій продукт, і б, щоб масштабувати свій вплив на ринок. Тобто рівень європейського навіть ринку по обсягах такий великий, він не співставний з попитом всередині України. Український попит зараз впав, споживчий кошик зменшився, на жаль, через війну. Ну і, в принципі, сила споживчого попиту в Україні досить слабка. Навіть якщо порівняти з середнім польським бюджетом на там продукти, харчування і різні Товари щоденного вжитку, то в середньому поляк в 2,5 рази більше витрачає в євровому еквіваленті на своє життя в середньому, да, сімейне домогосподарство, ніж українець. Це значить, що для українського заводу вигідніше продавати свою ту саму продукцію, але там з іноземним брендом і англійською мовою на упаковці текстом в Польщу, Німеччину, Швецію, Францію, Іспанію і так далі. І ви будете за ту саму вагу, за той самий літраж чи тонаж вашої продукції, чи штуки, да, в чому ви продаєте, отримувати на 30-40% більше грошей в євровому чи доларовому еквіваленті. Тобто це проста така економічна сутність, валютна виручка плюс вищі ціни через те, що більш багатий і по спроможності великий ринок має наші навіть сусіди, да? Не кажучи вже про там Японію, США, Австралію і інші дуже доходні, високоліквідні ринки. Тому, ну і плюс масштабність і масштабування, ефект масштабування, тобто іноземні ринки, вони не обмежені в своїх обсягах споживання. Український ринок, там скільки у нас там зараз 32 мільйони, і плюс є певні сегменти, які не можуть, наприклад, вашу електротехніку, якщо вона виробляється в Україні, купити, да, просто по спроможності. В європейському ринку це 300 мільйонів населення з високим рівнем доходу, вони зможуть купити мільйони вашої продукції. Тому перше питання ми відповіли, навіщо експортувати? Відповідь проста, щоб заробляти більше і продавати більше своєї продукції. Да? І щоб українські товари і бренди стали відомими у світі. Така це ж велика місія. Друге питання, а яким чином налаштувати вихід на ринки іноземні вашої продукції? Важливе питання. Це називається у там великих світових компаній route to market, тобто шлях до ринку, який має бути шлях до ринку, як побудувати свій route to market. Є декілька варіантів, як це зробити експортеру, який тільки починає таку діяльність. Значить, ну, що можна зробити, щоб вийти на, наприклад, польський чи німецький ринок? Перший варіант – відкрити офіс продажів вашої компанії в Варшаві або в Мюнхені і почати там шукати клієнтів. Да? Тобто це банальний такий перший варіант відкриття офісу чи представництва в іншій країні. Це дорого, це затратно, це треба вчити персонал або когось зі своїх українських співробітників відправляти. Тобто це такий дуже досить дорогий і складний метод. Другий варіант, друга опція route to market – це знайти імпортера, який буде завозити вашу продукцію, складувати у себе на складі, а ви вже будете шукати клієнтів, і коли ви знайдете клієнта, то цей імпортер буде просто віддавати зі свого складу відповідального зберігання продукцію і, відповідно, буде з вами теж розраховуватися. Ну, по розрахункам окрема ситуація, але імпортер, саме як логіст, який завозить вашу продукцію і складує себе на складі, це також є один з варіантів route to market. Третій, найпоширеніший варіант – це знайти дистриб'ютора. Коли ви не тільки цей дистриб'ютор у вас купує і як логіст завозить продукцію і кладе на склад, але і організовує продажі, тобто його сейлз-менеджери продають вашу продукцію, заключають контракти і, відповідно, вже сплачують вам не по факту продажу, а заздалегідь, як ви там в контракті прописуєте, ви вже можете відправляти свою продукцію, отримувати гроші за відправлену продукцію з заводу. Це набагато вам вигідніше як експортеру, і це вже не ваш головний біль, як він там буде продавати цю продукцію в Німеччині, наприклад. Да? Але треба знайти зацікавленого дистриб'ютора, його зацікавити умовами співпраці, комерційними умовами, умовами оплати, самим продуктом, щоб він був якісний, конкурентоспроможний, звичайно, упаковка, щоб була класна і так далі. Тобто це окрема вже техніка, як його зацікавити. Тобто це отакі стандартні route to market опції для виходу. Наступне питання – логістика. Це дуже важливе питання для кожного експортера, як транспортувати свої товари на іноземні ринки, в першу чергу Європейський Союз. Якщо подивитися на статистику 2023 року, ми дивимося, що найпопулярніший вид транспорту для експорту був і є морський транспорт, а це значить зерновий коридор. Цей вид транспорту недоступний для більшості заводів, тому що ви, мабуть, не великий агротрейдер світового штибу, тому вам на сьогоднішній момент доступні інші види транспорту, це або залізниця, або автотранспорт. Тобто, коли тирами, фурами вивозиться продукція по 10, 20, 30 тонн за кордон. Якщо порівнювати залізницю і автомобільний транспорт, то залізниця буде дешевшою, суттєво дешевшою, ніж автомобільний транспорт, але там є вузьке горлишко, це кордон, тому що дуже мало залізничних пунктів переходу між Україною і Європейським Союзом, і там дуже багато часу витрачається на перевалку, тобто коли міняються ці тележки з широкої колії на вузьку, і це дорого, і довго, і навіть по Україні Укрзалізниця дуже довго пропускає вантажні потяги, тобто з Дніпра до У Устилугу може їхати потяг до Амбуківа там 10 днів чи 12 днів. А фурою ви можете з Дніпра до Польщі довести за один день, не враховуючи черги. Плюс зараз для автомобільних черг зробили, є черга електронний сервіс, коли водій може заздалегідь записатися в чергу і стояти там не 8-10 годин, а раніше там тиждень могла стояти машина на виїзд з України. А зараз це можна пройти там за 4-6 годин, абсолютно реально пройти вантажівці, заздалегідь забронювавши свою чергу. Тому автомобільний транспорт – це швидше, це оперативніше, але дорожче. Залізничний транспорт – це дешевше, але довше і багато процедур. Морський транспорт, да, фрахт – це ще дешевше, ніж залізниця, але зараз він недоступний для більшості експортерів. Наступне питання для експортера, коли ви починаєте експортувати свою продукцію, це канали продажів. Насправді це найважливіше, куди і як ви будете продавати. Які є стандартні канали продажів для українських виробників на сьогоднішній момент? Це рітейл європейський, тобто це мережі відомі Lidl, Aldi, Carrefour і так далі. Другий канал продажів – це професійні дистриб'ютори, спеціалізовані дистриб'ютори, які продають вашу продукцію. Наприклад, відомий український бренд Ajax, це системи захисту оселі, офісів і так далі, вони мають гібридну модель, коли мають в певних країнах дистриб'юторів, а в певних країнах відкривають свої офіси продаж зі своїми торгівельними представниками, менеджерами по продажах і так далі. Ще такий відомий і потужний вже канал продажів, через який ви можете качати власний експорт, це e-commerce або електронний канал продажу, інтернет-продажі, по суті. Да? Дуже популярний є вид продажів для вітчизняних виробників іграшок. Знаю декілька виробників. Дерев'яні іграшки, дуже якісні, які вони, ну, більшість продажів гонять на Amazon, на eBay і дуже потужно продають, дуже великі обсяги продажів. Не буду називати цифри, ну, тобто це не сотні тисяч євро на місяць, а більше, там, мільйони євро на місяць, на рік, дуже великі обсяги саме продаються через онлайн електронні канали продажів. Тобто ці платформи на кшталт розетки в Україні, але у світі, в Китаї їх багато, китайських виробників ми не переплюнемо, тому продавати рекомендую на онлайн-платформах в США, в Канаді, в Європі, в Скандинавії. В кожній там групі країн є свої найпопулярніші платформи, є окремі навіть курси, як почати продавати там на eBay або на Амазоні. Амазон номер один у світі.
І останнє питання для експортера, яке ми сьогодні торкнемося, тому що про експорт можна говорити годинами, у нас навіть окремий є курс, як формувати експортну стратегію для бізнесу. Це інструменти просування. Да? Тобто інструментів просування багато. Ви маєте обрати як експортер найефективніший по якості і ціні, по витратам і по ефекту для вас на ваші продажі. Тобто це можуть бути бізнес-івенти, форуми, експо, виставки, виробники органічної продукції і фуд-групи, тобто все, що з їжею пов'язане, знають такі виставки, як SIAL, як Ганновер. В Дубаї часто проходять найбільші виставки по їжі. Тобто їдуть, виставляються зі стендом або без стенду, ходять, роздають свої прайс-листи, візитівки, нетворкінг-івенти і B2B контакти і контракти багато заключаються там, але або після вже протягом перемовин. Також є різні офіси, експортні офіси або хаби, які зараз, на жаль, більше віртуальних. От живих навіть у Києві ми проводили аналіз, таких от нема приміщень або просторів, де б зустрічалися люди, які хочуть експортувати, їм надавали консультації. Можливо, ми про це поговоримо в подальшому, ми таки зробимо на базі нашого бюро інвестиційних програм. Але є багато онлайн-програм для виробників, які виробляють, наприклад, там меблі або одяг. Ми завжди говоримо, що це дуже перспективні категорії для експорту українського, якщо ви виробник меблів, одягу, текстилю, органічних фруктів, овочів. От ці категорії дуже затребувані в Європейському Союзі, в Скандинавії, в Швеції, в Данії, в Норвегії. Ми це точно знаємо, тому що спілкуємося з закордонними представниками бізнесу, з торгівельними місіями, з посольствами, вони завжди про це говорять. І тому от на таких B2B івентах або в офісах по просуванню експорту зараз онлайн ви можете пройти курси, заходьте на сайт Дія, там є розділ «Експорт», експортерам Дія Експорт, і там є ряд курсів для вас, як почати власну справу. Але я скажу, що не вистачає такого хабу, де б проводилися і семінари, і якраз ми могли допомогти знайти контакти тих самих дистриб'юторів, тих самих ретейлерів, тих самих імпортерів для вашого типу продукції. І на думку прийшла одна така річ, а з чого почати експорт, якщо ви тільки хочете починати власну справу, подивіться По торговому сальдо є на тій же сайті Дія, на порталі Дія, є аналітика, чого ми багато імпортуємо, а мало експортуємо. Звичайно, якщо є там сировинна база і кваліфіковані люди, які можуть щось це виробити. Приклад навожу. Ось у мене є статистика, що Україна за 23 рік експортувала колясок медичних для людей, які не здатні пересувати самостійно, аж на $140. Тобто не мільйонів 140, не 140 там, мільярдів, а $140. Це значить, що нуль. Ну, по суті, ми не виробляємо на експорт от таке спеціалізоване медичне обладнання. Живий кейс. До мене у Нововолинську підходить французький підприємець на бізнес-форумі нещодавно і каже, я засновник, ну, познайомилися, людина дуже там поважного віку, відомий підприємець у Франції. У них є сімейний бізнес, якраз виробництво таких медичних возків і всяких там койок медичних для лікарень, для людей з обмеженими можливостями пересування. Зараз війна, тобто є великий попит всередині України і в Європі це великий бізнес, медичні койки для лікарень. Він каже, я хочу у вас побудувати у вашому індустріальному парку Ново такий завод, тому що я буду там 80% продукції експортувати в різні країни Європейського Союзу. Я знаю канали продажів, я знаю логістичні ланцюжки, я хочу це робити, а у вас буде там собівартість на 30% менша, ніж я це роблю у Франції. Ну, там окрема історія, чому йому ще цікаво це в Україні зробити. Тому от це класний приклад, коли ми зараз нуль експортуємо, але що для цього потрібно? Метал, текстиль, кваліфіковані люди, все це у нас є, і є ресурсна база для побудови такого заводу виробництва. Тобто можна продавати частину продукції в Україні, а більшу частину намагатися продавати на експорт, але це довгий шлях, щоб налагодити експортні продажі, і вони склали більше ніж 50% вашого загального виробництва, да, ваших загальних продажів, це треба рік-два активно попрацювати над налагодженням міжнародних контрактів. Тобто їздити на конференції, на форуми, стенди, знайомитись, пробувати з різними дистриб'юторами, помилятися, це абсолютно нормально. Тому будемо про це говорити далі більше. Я вам бажаю обирати правильні канали продажів, обирати правильну продукцію і формувати якісний бренд, з яким ви можете дійсно вийти на ринок Європи в першу чергу, обирати правильну локацію ближче до кордону, безпечну і яка надає вам максимальну кількість пільг та певних стимулів, щоб ви як виробник були конкурентно спроможні, щоб ваша собівартість була нижчою і щоб ви більше залишалося прибутку, маржі на розвиток власного бренду. Тому що це дуже важлива справа, щоб всі знали, що цей продукт made in Ukraine, designed in Ukraine і sold in European Union. Тому експортуй, виробляй і перемагай. До зустрічі!